Це вже у нас сьомий турнір, присвячений пам'яті Гайворонського Володимира Андрійовича, який є першим президентом шахового клубу міста Южного. Він був заступником директора Одеського аеропортового заводу. І він, можна сказати, дав поштовх шаховому життю в місті Южному. До того, можна сказати, нічого не було. Проводилась тільки хіба що спартакіада заводська. Він привіз гросмейстрів, відому Катерину Лагно на початку двохтисячних років, і ми побачили вже, що це за гросмейстери, що вони такі ж прості люди, між іншим, але набагато краще грають у шахи. Так. І він зробив пару турнірів, які були вже відомими на території всієї України, але масових шахів, звичайно, у нас не було. І після смерті Володимира Андрійовича в дві тисячі шостому році вже застосували, організували перший меморіал на його честь.
Можу сказати, що в першому меморіалі у нас взагалі не було дітей, майже там, там три-чотири чоловіка, там і всього було там двадцять чимось чоловік. В цьому році от у нас рекорд, вже приймає участь п'ятдесят один чоловік, і дітей було около двадцяти чоловік. Причому це не просто діти, які всі загнали і грають вони. Це вже найкраще, хто у нас приходили в відбір, хто має розряд. Тільки ми допускали на цей турнір, хто має розряд. Без розрядів діти не грали. Так би грало там сто чоловік, якби всіх запустили. Так. Ну і, і в який же раз, вже п'ятий раз, по-моєму, перше місце зайняв Ковальов Денис, міжнародний майстер. Не було в нього такої конкуренції, він все-таки переважає більшість. А що стосується дітей, діти вже підростають, бачите, що у нас найменша дитина п'ять років була. До речі, найстаршому учаснику сімдесят чотири роки була, така у нас була різниця вікова. Тобто шахи вже, шахи об'єднують будь-які віки, будь-які віка. І можна грати і в похилому віці, і в дуже юному. Не знаю, чи були у нас чотирирічні, ну п'ятирічні, по-моєму, теж дуже маленькі, дуже маленька дитина. Тут було одинадцять турів, тобто всі зіграли по одинадцять партій. Швейцарська система, важко мені так пояснити, як, як вона. Ну, вона демократична система в Швейцарії вигадана. Полягає в тому, що той, хто грає сильніше, грає з сильнішими. Той, хто грає слабіше, грає слабішими. Хто набирає більше очок, грають між собою. Хто набирає менше очок, грають між собою. Тобто в останніх турах, якщо ви побачили, діти в основному грали між собою. Там до дорослих добралися тільки найкращі, які претендували вже на грошові призи. А так, ця система дуже демократична. В принципі, після другого-третього туру всі грають у свої, в турнірі по своїй силі. Константин Луценко, якому ще й десяти років нема, він потрапив в дорослі призи, да, отримує чотирнадцятого вересня на відкритті п'ятого фестивалю О П З, п'ятого шаху фестивалю Одеського припортового заводу, який розпочнеться бліц-турніром за участю найкращих шахістів України. І не тільки України, вже зареєструвалися з Вірменії, з Молдови, з Росії і Білорусі.
Я доволен турниром, потому что занял призовое место тоже. Хороший, интересный турнир. Побольше бы таких турниров. Сначала смотрится количество побед, потом э, по коэффициенту. Там много коэффициентов есть. И как сыграли между собой соперники тоже смотрится. Там пять или шесть коэффициентов. И победитель, ну, победитель уже известный, давно было ясно, это Ковалев Денис. Да, мастер спорта. Он просто поддержал свой рейтинг, уровень, что он достойно сыграл на турнире. И у нас тут даже есть один перворазрядник, который сыграл с ним ничью на этом турнире. То есть он тоже поднял свой рейтинг.
Каждый год вот я стараюсь принять участие. Результатом я доволен.
Нормально все с родителями. Вот э, через неделю приедет гроссмейстер, и хочется с сильными поиграть.
У нас в школе просто было, э, учитель приходил, и я захотела пойти записаться. Но потом, как э, меня не затянулось, и кидать тоже не хочется. Столько медалей уже заработала, шестнадцать медалей.
Ничего себе! Сколько ты сегодня дедушек победила?
Дедушек? М, Я не считаю.
Турнир был очень интересный. Я уже очень давно не играл в шахматы, так что, ну, вспоминал то, что умел. А, много знакомых людей. А, хорошо все играют, достаточно много детей подросли в своем уровне. Ну, было приятно поиграть с ними.
Не сложно было со взрослыми играть вообще?
Ну, были и взрослые, которые играли очень сильно, а были такие средненькие.
Ну, сколько ты очков заработал, на каком месте будешь?
А, восемнадцать очков, я думаю, я займу где-то второй или третий среди детей.
Ну, как тебе сегодняшняя игра? Как тебе вообще?
Хорошо.
Что тебе нравится в шахматах вообще? Вот ты играешь. Что больше всего нравится?
Мат.
Мат ставит?
Угу.
Кто тебя научил играть в шахматы?
Папа.
С папой дома играете часто?
Не очень часто.
А кто у кого выигрывает больше всего?
Папа.
Папа? Папа тебе сегодня помогал играть?
Не-а.